Росія ж розпочала масове переселення своїх, намагаючись змінити населення півострову. Как тут тепло, красиво! Теперь тут будем жить мы!
І ми.
И мы.
Військову цінність Кримського мосту важко переоцінити. Саме він відіграв стратегічне значення у захопленні росіянами українських земель на півдні у лютому 22-го.
Мам, і що ж тепер буде?
Не хвилюйся, синку. У нас найкращі воїни і залізний генерал. Все повернемо. Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно, я привыкла. Как в своем доме жили. Настолько все уютно, душевно, по-домашнему.
Не волнуйтесь, полуостров просто отступил на более выгодные позиции и перегруппировался. Крым очень хорошо защищен. А еще у нас есть боевые дельфины.
Бойові дельфіни? Невже вони на боці ворога?
Росія вербує деяких дельфінів, щоб ті не дозволяли українським підводникам проникати на півострів.
Мам, а що далі?
А далі чекаємо контрольного удару і цілковитого звільнення українського Криму від російських окупантів. Якщо і ви дотримуєтесь того ж плану, ставте вподобайку каналу та цінуйте подвиги сміливих.